Богослове дівственнику, улюблений ученику Спасів, молитвами Твоїми нас спасай, бо ми Твоя паства. Такими богословськими словами Свята Православна Церква вшановує сьогодні пам'ять святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Двічі в рік ми з вами, дорогі брати і сестри, збираємося в цьому храмі, щоб пошанувати пам'ять цього святого апостола. В вересні, коли ми святкуємо актовий день Київської православної богословської академії, при великій кількості гостей ми проводимо святкування і торжества. І сьогодні, трошки скромніше, але щирим серцем вшановуємо пам'ять апостола, якого Євангеліє називає улюбленим учеником. Коли ми відкриваємо богослужбове Євангеліє і знаходимо передмову до Євангелія згідно святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, то чуємо коротку оповідь про його життя. І там же зазначається для нас така особлива властивість святого Іоанна Богослова. Виявляється, в нього, на відміну від всіх інших людей, було аж три матері. Тому що він мав матір Соломію за природнім народженням. Також він був сином грому за Божою настановою, бо він із своїм братом Яковом був названий синами грому. І за повелінням Божим він став сином Пресвятої Богородиці, тому що ми щойно чули в Євангелії, як Христос, будучи на хресті, вручає його опіці Пресвяту Богородицю і каже до нього, що це мати твоя. І з усією турботою і любов'ю цей святий апостол турбується про Пресвяту Богородицю. Разом з тим ми сьогодні прославляємо Його як нашого учителя і наставника, тому що в молитвах називаємося Його паствою. І це для нас, дорогі брати і сестри, велика настанова і добре провчання, а разом із тим спонука цінувати це велике і почесне звання бути учнями улюбленого ученика. Церква називає його улюбленим не тому, що Господь когось любить більше, а когось менше, а його любить нібито більше за всіх. Але тільки тому, що він сповнений любові і ревності про Бога, про що неодноразово повідомляється нам у Святому Євангелії. І його Євангеліє, залишене для нас, теж має багато особливих місць.
В першу чергу воно важливе для нас тим, що є сповненим багатьох богословських місць. З нього починається наш, наш річний богослужбовий цикл. В день Святої Пасхи за Божественною літургією ми читаємо його богослів'я.
І простими правилами святого священника, також прощайте їх, як
Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог.
людська місце, яке характерно жити щось порівняно
Як діє благодать Божа, ми бачимо на прикладі святого апостола. Будучи простим рибалкою, не маючи ніякої богословської освіти, він стає першим богословом, тому що його першого церква називає богословом.
Ну, апостола Петра, Святого Симона, якого він Самару, за Іван читає чи прекрасний святий.
Його Євангеліє, сповнене Духа Святого, стає для нас основою богословського вчення всієї нашої православної церкви.
Чому так простої молитви? Читайте свою Святому Христос здоров'я, святого Марка Вінчана, цілитель твій.
Разом з тим, в його Євангелії міститься багато оповідей, яких не знаходимо в інших євангелистів.
Господи, Така чула.
Це і історія про чудо, перше чудо в Кані Галилейській, коли Христос перетворює воду на вино.
Господи Твоє. Місце молитовним забрав серце людське.
Це і розмова з Никодимом, розмова з Самарянкою, його першосвятительська молитва і багато інших речей.
Іншого місця немає. Треба вільно каже апостол взяти щит віри і перемогти розпорядну силу диявола. Всі засоби. Святе письмо, молитва, сповідь.
Багато моментів він згадує, які стосуються і його.
Вітаю вас Христом Святом, хай Господь громаду благословить святого апостола своє здоров'я, спасіння Амінь.
Наприклад, вони здаються для нас дуже дрібними і малозначимими. Про те, що вони з Петром після того, як почули, що Христос воскрес, бігли разом до гробу, але він біг трошки швидше за Петра. Здається, дрібна деталь, але й вона для нас має важливе значення. Чи про те, що він йшов за, за Христом тоді, коли Петро, коли до Петра говорив Спаситель, чи ти любиш мене, і коли отримує настанову пасти овець Христових. Всі ці речі насправді мають для нас теж важливе значення для розуміння всього того, що звершував Христос. І апостол і євангелист Іоанн Богослов лишає для нас своє Євангеліє і свої послання, і ще й стає єдиним новозавітнім пророком, тому що в кодексі Нового Завіту ми маємо єдину пророчу книгу Апокаліпсис чи Откровення Іоанна Богослова, яка належить його авторству.
Господи, благослови Христа, і дає чоловік початку святого Господа спасіння Святої
І справді, дорогі брати і сестри, сьогодні, вшановуючи цього апостола любові, ми багато разів чуємо про те, як він звертається до нас, даючи нам заповіді і настанови любові.
Як важливо любити, особливо в цьому світі, повному ненависті і всякого зла. Але разом з тим він дає просту можливість виявити, чи любимо ми, чи ні. Він говорить, нехай не обманюється ніхто, адже є ті, хто говорить, що люблять Бога, а брата свого ненавидять. Він каже, що не можна любити Бога, якого не бачиш, коли ти не любиш брата свого, якого бачиш. І тому для нас важливо, назвавшись паствою апостола Євангелиста Іоанна Богослова, бути вірними його послідовниками, а ознакою цього буде наша християнська любов. Адже він теж нам подає в Євангелії настанову, що слова Спасителя, який говорить, що по тому всі знатимуть, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. І понад цим усім він подає ще одну важливу богословську істину, що Бог є любов, і що Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірить в нього, не загинув, а мав життя вічне. Для нас, дорогі брати і сестри, і в першу чергу вихованці Духовної академії, є ще одна важлива річ і важливе повчання. Далеко не кожний навчальний заклад може похвалитися тим, що він має свій храм. Багато різних вузів хваляться хорошими бібліотеками, великими лабораторіями, де проводяться різні відкриття, різні дослідження. Але ми маємо не менше, а можливо набагато більше, тому що ми маємо теж цілу бібліотеку, і наша Біблія – це не просто книга, це книга книг, це ціла бібліотека, зібрання повчань різних пророків, апостолів, різних авторів, різних історичних періодів з різними важливими для нас речами і повчаннями. Тож нехай і вона буде для нас настановою, щоб ми не забували звертатися до неї. І цей храм для кожного із нас є рідним храмом, тому що тут проходять наші студентські роки, тут звучать наші молитви, тут ми звершуємо нашу богослужбову практику, і тут ми вчимося молитися, вчимося жити з Богом, вчимося любити цей храм як справжній дім Божий. Тому за честь є тут молитися, за честь є за ним доглядати, за честь є за ним, в ньому співати, за честь є в ньому звершувати богослужіння.
Тому що тим самим ми теж в якійсь мірі стаємо послідовниками апостола і маємо повчитися у нього, адже на кожного із нас лягає важлива місія проповіді Євангелія у всьому світі. Тож сьогодні, вшановуючи пам'ять святого апостола Євангелиста Іоанна Богослова, підносимо до нього святі молитви за цей храм і за всіх його парафіян, за всіх, хто приходить сюди з молитвою, щирим серцем, благаючи Бога навчити нас істинно любити, навчити нас істинного християнського життя. Молимося і за нашу Україну, за наших воїнів і за всяку душу християнську, яка в цьому сумному і стражденному світі так потребує Божої любові і Божого благословення, яке, яке нехай зійде на кожного із нас молитвами святого апостола, Євангелиста Іоанна Богослова. Амінь. Христос воскрес!